Дівчата, привіт! Сьогодні дуже хочу вам розповісти, як зробити танець більш виразнішим, живим. Буває, ви вивчили композицію, але щось якось воно вам все одно не подобається. На які моменти треба звернути увагу? Як виразити вашу грацію, витонченість, жіночність, показати це в танцеві? Давайте почнемо з прикладу рухів, які ви використовуєте по своєму тілу, як ви торкаєтесь тіла. Є варіант, коли ви це робите, ви знаєте, просто отак рукою, отак, і пішли, пішли, то це не дуже жіночно. Важливо руками, у нас тут є така чарівна зона, ось ця частинка, саме нею ми торкаємось. Дивіться, просто вмикайте собі музику, яку ви любите, на ваш смак, бажано якогось такого повільного ритму. І просто починайте саме цією зоною, частинкою. Торкаємось, проходимо, показуємо наші широкі стегна, по ручці провели, по іншій підняли вверх. І знову саме цією частинкою біля себе можна, до речі, перейти на внутрішню, ось тут. Внутрішня, обвели і тут знову біля себе. Важливо, щоб в них була енергія і сила в пальцях, щоб вони не були отакі розслаблені. Бо тоді, навіть якщо ви рівно стоїте, ну все одно руки мають значення, тому ви їх напружуйте по максимуму і цією частинкою проводьте. І тоді ваш танець буде більш виразний, більш граційний, жіночний, тому що в ваших пальцях, в ваших руках буде сила. Наступна порада буде актуальна для тих, в кого вже виходить запам'ятовувати рухи і от чогось не вистачає. Тому що перш за все потрібно запам'ятовувати рухи, як вони танцюються, відпрацьовувати їх, а потім їх прикрашати. Дивіться, прикрасою цією є ось такий момент або секрет, над яким я і сама працюю. У мене танці дуже монотонні бувають в плані, навіть якщо це швидкий танець, він от в одному темпі йде, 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 або якщо це там повільна румба, теж вона в одному темпі йде. Я зараз вчусь і вам рекомендую змінювати темп. Що це означає? От у нас, наприклад, повільний танець, там румба. Ми можемо десь чуть-чуть затриматись, буквально на половинку такта, а десь приспішити. І тоді танець буде виглядати більш живо, динамічно, свіжо, і прям буде відчуватися, що ви танцюєте далеко не перший рік. <laughs> Ось, тому дивіться, на прикладі танцю, який от зараз в мене буде група початкова, ми будемо танцювати румбу. От я вам покажу на прикладі цей танець без ось цих акцентів. Дивіться.
А тепер помітьте, як змінюється темп в другому варіанті. І подивіться, як вам більше подобається. Якщо вам до вподоби навпаки перший варіант, добре, можете цю пораду пропускати. Але якщо подобається більш другий, то зверніть увагу, ви тепер знаєте, чим вони відрізняються, чому вам більше подобається. Дивіться. Дивіться, на рахунок цих двох варіантів, коли ви змінюєте темп, у вас додається ось ця виразність, коли ви більше працюєте плечима, коли ви підключаєте спину, коли вам хочеться доводити руку до кінця. Коли танець більш монотонний, ми якось не звертаємо увагу на якісь моменти. Але коли ми десь пришвидшились, десь сповільнились, тоді у нас все тіло якось мобілізується швидше і видає нам отаку класну картинку, динамічну. Наступне, про що хотіла поговорити, це погляд і посмішка. Здається, нічого такого незвичайного, але ж, наприклад, ви приходите там, у вас щось сталося вдома, ви в поганому настрої, якось думаєте, блін, танцюєте, але все одно ще настрій якось не піднімається. Коли ви починаєте посміхатись на силу, мозок починає сприймати, що вам краще. І от посміхаючись, ви один танець танцюєте, другий, третій раз одне й те саме. І ви вже бачите, що настрій починає підніматись. Тому посмішка, як мені здається, дуже важлива. Тому що я бачу по дівчатах, коли вони ще розучують танці, їм важко зосереджуватись на якомусь емоційному стані, там на посмішці. Але вже коли ви вивчили танець, просто вже слідкуйте більше за обличчям. Воно має бути у вас більш розслаблене. Тіло працює, а обличчя розслаблене. І ще, до речі, іноді на заняттях я роблю такий прикол. Кажу дівчатам закривати очі. Якщо, наприклад, дівчат небагато, ми можемо заплющити очі і спробувати це все станцювати з заплющеними очима. Тоді набагато важче, це по-перше. По-друге, танець відчувається краще, бо ви забираєте в себе один з сенсорів, ви починаєте відчувати краще своє тіло. Ви можете спробувати буквально один рух взяти, просто заплющити очі і просто танцювати під музику біля себе. Ви відчуєте набагато інші емоції. Дуже багато кого може заносити, але це перший раз. І мене буває заносить, якщо там багато всяких рухів. Також ми іноді міняємо Орієнтир. То танцюємо, наприклад, на дзеркало, то танцюємо на вікно, то на стінку. Тоді якось легше запам'ятовувати, але це я трошки відволіклась. Посмішка і погляд. Погляд. Коли ви дивитесь внизу, вниз ось так, і будь-що танцюєте там, наприклад, самбо, ви ж розумієте, от буває, дівчинка все виходить в учениці, все супер, там ножки працюють, колінка, стегна, але погляд ось так. Раз, два, три, чотири. Ну, подивіться зі сторони, як виглядає. Ну, в принципі, може і непогано, але мені не подобається. Погляд. Він має бути на dance, вище вашого або на гірлянду. Тобто ви трошечки вище дивитесь і танцюєте. Важко відсторонити рухи ніг і голову, я знаю, це дуже важко, бо ви не бачите, наче як ви танцюєте, але ваш погляд має більше значення. Тому вверх і поїхали. Дивимося вверх і погнали. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість. Але знову ж таки, це коли ви вже вивчили хореографію. Наступною є пластика тіла. Важливо, коли ви стоїте прямо, не вивалюватись назад. Тому що це теж така помилка, коли ви просто там танцюєте, попа назад, і це дуже велике напруження на поясницю, це не треба робити. Приклад, як ми стоїмо, це скручуємо таз чуть-чуть вперед, оп, і у нас тут рівна лінія. І от в такій позиції ми танцюємо хоп, хоп, хоп. Не хоп, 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 а пум, хоп, хоп, хоп. Зібрали. Приклад, як вам зробити це легше, дивіться, ви можете поставити руки ось тут на ребра, ручки відкриті, так? Далі ви ручки об'єднуєте тут, і у вас закривається все, хоп. І тепер ви стоїте рівно, тобто ви не можете закритись ось так. Ви стоїте, і у вас автоматично підключається стегна. Таз. Оп. От, рівно. Пумс. Хоп. Пумс. І отак закривайте себе в замочок. Вам в такому положенні буде зручно дихати, головне, щоб не було ось цього. Так не танцюємо. І знаєте, ще про що хочеться сказати? Про ваш почерк і стиль. Тому що от буває, дівчата приходять і всі різні. Я не хочу, щоб вони танцювали по однаковому. Наприклад, Ну, в бальних танцях є якісь стандарти, правила. Мені подобається більше, щоб було різноманіття, і коли дівчата можуть показувати себе отакі, як вони є. Наприклад, хтось більше додає, наприклад, стегна, це її фішка. Супер. Хтось, навпаки, більше концентрується на красивих високих лініях. Супер, залишаємо. Тобто, от хочеться, щоб всі дівчата залишалися індивідуальними, щоб в кожної був свій почерк. Що ти дивишся ззаді, от просто силует людини, і ти вже знаєш, хто це танцює. Щоб це не виглядало просто, ну, правильно або неправильно танцюють, а просто, щоб була особистість. І, наприклад, я коли ходила на сучасні танці в університеті, я якось вже потім латиною перестала займатися, займалася сучасними high heels, там jazz-funk, і багато рухів звідти почерпнула. І потім, коли моя душа знов потягнулася до латини, і потім, коли я вже почала викладати, то вже в своїх танцях я додавала багато рухів з цих танців. Багато. І мій танець мені подобався, бо він живий, простий, класний, такий от, не знаю, у мене асоціація, наче ми десь в Іспанії на вечірці біля моря собі тусуємося. От якийсь такий живий танець, тобто не все не зализане волосся, ось це все не як спорт, а це просто, ну, це життя. От мені подобаються от такі танці. І оце відчуття життя дали інші стилі. Тому, коли ви розвиваєтеся в різних стилях, ви можете спробувати для себе балет, хіп-хоп, high heels, не знаю, будь-що, наприклад, розтяжку, щоб у вас гнучкість покращилась. І потім вже з цієї збірної солянки, коли ви вже там, там, там походили, у вас вимальовується свій стиль. Ви собі кажете, от я там танцюю такі танці, але у мене тут є там така от ізюмінка, я тут додаю більше, наприклад, елементів там high heels або з контемпа, наприклад. В мене танці більш плавні. Ну, тобто, знайди свою особливість, свій почерк. Не потрібно це робити якось так прям усердно, цілеспрямовано, але просто відчувай, ходи на різні танці, просто танцюй для себе і просто відчуєш, де твоє і як це застосувати при будь-якій музиці, яка тобі подобається.